24 лютого 2022 рік був, мабуть, найстрашніший день в нашому житті. Тому що в цей день кожну людину, мабуть, опанувала хаос, паніка, що робити. Адже на ранок прийшло повідомлення, що діти не йдуть до школи. Це повідомлення ми надіслали в Viber. Я, маючи велику сім'ю, найперше, що зробила, щоб не думати про погане, почала займати себе роботою. Варити, загрібати, прибирати. Так пройшов цей день. На ранок 25 лютого я зрозуміла, що хтось має взяти відповідальність, і хто як не я. Тому найперше вранці ми написали у всі групи шкільні, що в школі розпочинаємо збір гуманітарної допомоги. І люди на ранок почали нести продукти. Найперше дивувало те, що настільки такий великий підвіз був 25-26 лютого, я ще стільки людей ніколи, стільки машин не бачила біля школи. Люди везли все – вермішель, крупи, сало, закрутку. І тут же ж телефонували до нас волонтери і просили, що хлопцям в теробороні потрібні теплі речі. Ми почали збирати теплі речі, матраси. Ось так все закрутилося. Це були перші дні війни.
З яких перших речей почався шкільний волонтерський центр?
Волонтерський центр розпочався з продуктів харчування. І ми зразу ж зрозуміли, що це не буде просто продукти, які будуть будь-як лежати, а ми зразу ж відшукували ящики, сортирували, складали. І коли вже назбирали чималу кількість продуктів, постало питання, хто ж завезе, як передати ці продукти. І найперше, хто нам допоміг і відгукнувся, це був Сергій Кибиш, наші односельці, земляки, які перший великий вантаж бусом завезли до Рівного. А далі вже інші волонтери везли в ті місця, де необхідні були продукти.
Хто були першими добродіями і першими у команді волонтерів?
Першими волонтерами і першими людьми, які відгукнулися, це були прості місцеві жительки, мами з дітьми, які прийшли в старе приміщення школи і почали плести сітки. Бо зразу ж потрібна була маскувальні сітки, і їх почали плести. Потім за декілька днів виявилося, що зовсім немає в наших солдатів ні розгрузок, ні аптечок, ні балаклав. І ось так найпершою відгукнулася Кисіль Тетяна, яка надала старі речі, які пороли, із цих речей почали шити розгрузки. Люди з села приносили палатки, різні старий одяг, який Розшивали, а потім шили розгрузки. Перші розгрузки вони були з такого старого підручного матеріалу, але, як не дивно, вони були дуже якісні. І саме пошивом їхнім зайнялася Оксана Токарська, яка й навчила сільських жінок шити. А потім уже з 1 квітня, починаючи 22 року, педагогічні працівники Довговільської школи, техперсонал зайнялися пошивом розгрузок, аптечок, балаклав і всього іншого. Уже з осені перейшли до того, що потреба була у носках, шкарпетках. І зараз, на сьогоднішній день, шкарпетки в'яжуться не тільки педагогічним і технічним персоналом, а й земляки, і передається щотижня волонтерам.
Чим мотивуєтесь сьогодні та які плани на рік?
Мотивація одна – жити, працювати, рухатися вперед. Наші діти, наші вихованці є найбільшою мотивацією для мене самої. Тому що Довговільська школа в 2022 році показала хороший результат. Третє місце Володимирецькій ОТГ за результатами олімпіад. Дуже багато перших місць на різних конкурсах. І це говорить про те, що на освітянському фронті настільки згуртувався педагогічний колектив, згуртувалися наші вихованці. І я щиро вірю в те, що результат буде ще кращим. А мотивацією для всіх нас повинно бути одне, що ми, українці, ми майбутнє нашої держави, і ми повинні тільки рухатися і йти вперед.
Чи мали бажання виїхати за кордон, як багато земляків?
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації жодного разу не виникало такого бажання. Оскільки Україна – це країна, в якій я народилася, в якій виросла, де виросли мої пращури, дали мені якісь певні українські традиції. І, власне, саме Україна стала тією країною, яка наповнила мене змістом людських цінностей.
Чому ви вирішили допомагати волонтерам?
Ну, тому що міцний тил – це запорука нашого успіху, а в даному випадку наш успіх – це перемога нашої країни. І волонтерство – це така некорислива справа, яка дає міцний кістяк для того, щоб здобути нашу перемогу.
Що шили, де брали викрійки, матеріали та тканину?
Шили ну, я особисто шила розгрузки. Викрійки нам давала наша місцева швея, вони їх створили, а ми по них шили, власне, вже самі заготовки і зшивали докупи викрійки. Справа в основному для мене не нове шиття, оскільки вдома в побуті я маю швейну машинку і шию, але розгрузки шила вперше.
Чи знаєте, кому служать ваші вироби?
Впевнена точно і знаю, що розгрузки, які я шила чи шили інші майстрині, служать, зокрема, й моєму татові, який також служить в ЗСУ. І, власне, всій частині, де він служить. Також дуже багато викрійок поїхали по різних областях, по різних частинах. Це і тероборона, і Збройні сили України. І, чесно кажучи, ці люди дуже вдячні саме за ці розгрузки, тому що вони були першими, коли ще не було тієї форми, військової справжньої форми. І, власне, ці розгрузки, вони дуже допомагали нашим військовим.
Чи підтримуєте?
Я не знаю навіть, що було в моїх думках. Я знала, що треба допомагати. А як не допомагати? В країні війна, весь світ допомагає, значить, наш обов'язок допомагати. Якщо я не можу бути там, значить, я мушу бути корисна тут. І так само, мабуть, кожен думає.
Які настрої були у ті перші дні і місяці?
Ну, перше, спочатку, мабуть, страх, розгубленість, якась була паніка трохи. А потім я взяла себе в руки і думаю, ну, панікувати не можна, це точно, бо ж поряд моя мама, поряд мої учні. Треба якось брати себе в руки, зібратися і починати щось робити, бо не можна сидіти осторонь.
Що за цей рік повномасштабної війни можете сказати про сільську громаду?
<clears throat> Ну, наша сільська громада згуртувалася зразу в перші дні дуже сильно. Ми об'єдналися, мабуть, ніколи не були такою об'єднаною громадою, як об'єдналися, коли почалася війна.
Що за цей рік повномасштабної війни змінили у поглядах на життя?
Навіть не знаю, мені здається, які були погляди, такі й залишилися. Вони геть не помінялися.
На початку перші рази було страшно, бо ж тоді їздили, наприклад, в Ірпінь, в Бучу, де тоді все було, вся техніка була спалена, і люди просто мертві люди лежали на дорозі, на дорогах прикриті. І вибухи були, або в церкву Благодать в Київ ми возили допомогу, збирали, вигружається в церкві, люди стоять в очереді, мене навіть відео є, там, мабуть, більше тисячі людей стояли в очереді, щоб отримати. Заїжджали в Бахмут, там з озера два друга, два наші солдати бійця і один з Канонич. І ми заїжджали туди по паролях, щоб завести їм допомогу, елементарно навіть просто воду просили.
І як вас зустрічали воїни?
Наші воїни, захисники, вони завжди нас чекають. Завжди. Я думаю, що навіть як ми вже виїжджаємо додому, то вони вже нас чекають, щоб ми назад приїхали. Вони завжди веселі, І з радістю сприймають.
Тобто ви стали майже найкращими друзями в Ірпені?
Да, ми там поріднилися, дуже поріднилися. Ну, там набули дуже багато, можна сказати, друзів. І з тим, що стараюся чим можу, як можу, і по максимуму допомогти, як це може залежати від мене, щоб ця війна скоріше закінчилася.
Доброго дня! Сьогодні щиро вдячний Новопольській школі за носки, вони будуть нас загрівати в холодах. Вам дякую за носкішки, щиро вдячний.
Хай Бог.